Усім привіт! Радий вітати на каналі. Вирішив засняти відосик про ось таку красу, яку я зробив в себе вдома. Був у мене старий ставочок, і я вирішив його доробити і зробити трошки, щоб облагородити, так сказати, територію. Тому вирішив засняти коротесенький відос. То, яка була робота пророблена. Заколотився растворчик, положив на мостик ще все в стартовому режимі. Повикачували воду, буду піднімати борти, вище піднімати борти, заливати і армувати. Ось так ось я вже починаю заливати бетон і піднімати борти повише, щоб було вище уровня землі. Ось так уже зроблено. Приложив камінь, щоб подивитися. Руда. Руду приложив, щоб подивитися, який буде вигляд в цьому. То, що я хочу зробити, планую зробити, так сказати. Десь валяється куча по участку тих камнів, тому буду збирати кругом. Ось тут пробую вилажувати. Буду збирати кругом і буду щось пробувати будувати, якусь красу настраювати. Ось так. Дивимося, які камні, як вище, перепади, скала. Ось уже розложив камні, які в мене валялися на участку, взяв, сполоснув їх водичкою і буду потихесеньку, потихесеньку їх вкладувати у борти. Дуже цікаво, чи хватить мені їх, чи не хватить. Струмочок уже збудував, ось такий вигляд має. Так що струмочок уже майже готовий. Залишиться стіни затягнути клеєм і кинути додаткову сітку.
На цьому шматочку відео, як ви бачите, уже добудував і цю сторону. Тому ось такий вигляд має готові борти. Зараз потрібно зачекати, поки воно висохне, і затягувати потихесеньку стіни. Усиляти. Ось так воно вже підсихало. Кожен день поливаю пару раз на день, щоб було міцно. Ось такий вигляд уже здалеку має воно. Так, якщо в кадрі появився кусок бетономішалки, значить, вже ясно, що затягуються стіни раствором, сітку кидається додатково, там вже є слой сітки, вже затягувалося, але на всякий случай ще раз затягую. Ось так, о, ось так уже затягнутий він повністю. Ось такий має вигляд. Сидівши на качелі, замітив, що на мостику чогось не вистачає. Тому ось взяв куски металу, накрутив якихось крутеликів і буду брати ось такі крутелики, приварювати до мостика, до перілок. Ось такий буде вигляд. Я думаю, буде цікаво.
Підсохли бортики, дивлюсь, як воно виглядає. Рівнесенько, ідеально. Десь зверху воно видно перепади, то було зажелезнено. О, ось так. Ось так зараз на відео видно, де зверху затягнуто було чистим цементиком. О. Зварювальні роботи проходять. Ось так уже наварив, ось такий вигляд уже має. Вроді би непогано. А цей етап називається шліфовка старих досок. Шліфанув, потім попрошу дружину, щоб залакувала. Ось такий виглядон має це все. Ну а тут, як видно, вже накинутий лак, зварена підставочка під відра, щоб посадити якісь растюшки там, щоб росли. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на канал.